Привіт! Це черговий автосалон в Мюнхені, який вже другий рік поспіль проводиться саме тут. І зараз ми на стенді компанії BMW, це Баварія, це те, з чого, напевно, варто почати цьогорічний огляд. І позаду мене новинка. Це повністю електрична і повністю броньована BMW i7, яка позиціонує себе як перший автомобіль саме такого люксового класу. Це ще не серійна модель, але вже відомі певні базові характеристики цієї машини. Тут два електричних двигуни, які разом дають цій машині аж 400 кВт, що дає можливість розганятися до сотні за приблизно 9 секунд. Нульові викиди – це не лише класичні електромобілі, але і, наприклад, водневі машини, котрі є насправді також різновидом саме електромобілів. І компанія BMW нам презентує нібито стандартний X5, але в ньому є одна особливість – це водневий iX5. Ця машина ще не є серійною, її пропонують сьогодні лише для обмеженої кількості людей, які її тестують в повсякденному використанні, але уже найближчим часом компанія обіцяє, що ця машина потрапить в продаж. Цей автомобіль має електричний двигун, який розміщений ззаду. Але потужність цього двигуна – це спеціальна установка, яка розміщена класично під капотом. Заливають сюди, вірніше, заправляють сюди гідроген, водень у вигляді газу. І, по суті, потім цей газ потрапляє в спеціальну установку, яка перетворює з допомогою хімічної реакції його на електроенергію, котра і живить цей двигун, який є, по суті, електричним. Запас ходу в цього автомобіля близько 500 кілометрів, але у серійне виробництво він ще не йде. Новий електричний Scenic. На минулій виставці в Парижі ми бачили його на рівні концепту, а сьогодні ми вже можемо в ньому посидіти і оцінити, яким цей автомобіль піде в серію, адже його почнуть продавати вже в наступному 2024 році. По суті, від старого, звичного нашого класичного Сценіка залишилася одна лише назва, тому що він завжди був компактним мінівеном. А зараз це, по суті, сімейний автомобіль С-класу, повністю електричний, який змінює всю філософію і підхід компанії Renault саме до такого класу автомобілів. І сьогодні Renault робить щось схоже. Воно переосмислило концепцію сімейних автомобілів, і сьогодні вони вважають, що сімейний автомобіль має виглядати саме так. Він повинен бути електричним, але він більше не має бути мінівеном. А знаєте, що спільного в нового електричного Сценіка і нової Tesla Model 3? Це запас ходу. Виробники обіцяють понад 600 кілометрів на одному заряді.
Нарешті оновлена Tesla Model 3. Візуально ми бачимо зміни спереду і ззаду. І це, власне, основне, що тут змінилося, бо технічно машина майже залишилася такою, як і була до рестайлу. Ми бачимо повністю інший бампер, більше тут немає оцих от рефлекторів, які були. Також ми бачимо оновлену оптику, чітко виражену LED-лінію ліхтарів оцих от. І загалом ми бачимо її спереду зовсім іншою, ніж вона була до цього. Чесно кажучи, попередній дизайн вже був такий, трошки він приївся і піднадоїв. Також замінили задні ліхтарі, вони тепер зовсім по-іншому розміщені і в багажнику більше місця. А це концепт ID.BUZZ. Це автомобіль, котрий позиціонується як автомобіль для подорожей, для відпочинку, де ви можете не тільки пересуватися, ви можете полежати, поспати, погратися, не знаю, будь-що вам хочеться, тому що тут є і ліжко, і газова плитка ось там, і запас води під цим ліжком. Ну, тобто це щось нове в сфері електромобілів і, в принципі, в компанії Volkswagen. Ну, хіба можемо якусь таку асоціацію зробити з культовим тепершнім Volkswagen, той, який хіппі-мобіль, звісно.